Збірна України зі стрітболу, в якій грають місцеві баскетболістки, вийшла на чемпіонат Європи. Прикарпатські тайські боксери привезли нагороди з двох виїзних турнірів. Богатирські ігри відбулися у Івано-Франківську. Людмила Лузан з Івано-Франківська їде на другі юнацькі Олімпійські ігри. Вихованка місцевого спортклубу «Альбатрос» змагатиметься у веслуванні на байдарках і каное. Зазначимо, що Людмила є однією з двох веслувальників збірної України, які їдуть на цей престижний турнір. Донині вона неодноразово була переможницею та призеркою міжнародних змагань. Юнацькі Олімпійські ігри стартують шістнадцятого липня в Китаї. Окрім Лузан, прикарпатців у складі збірної України немає. Неочікуваний успіх. Жіноча збірна України зі стрітболу змогла пробитися на чемпіонат Європи. Відбіркові змагання відбулися у Румунії, де, окрім господарок, в групу українок потрапили команди Азербайджану, Румунії і Словенії. Підопічні Юрія Процика здобули дві перемоги і зазнали стільки ж поразок. Тож у вирішальному стиковому матчі протистояли опоненткам з Франції. У складі останніх грали діючі чемпіонки Європи у великому баскетболі.
Францію був наскільки драматична ігра, що всі збірні Іспанія, Литва, Росія, всі вболівали за нас, тому що фактично ця ігра була проти команди найсильнішої Європи, команда, яка складається з чемпіонок Європи з класичного баскетболу збірної Франції, де виступали три темношкірі баскетболістки з ростом сто дев'яносто і фактично наші Сівакові з ростом сто п'ятдесят чотири і Рисіні сто сімдесят два. Ну, було важко протидіяти. Ну, ми обрали правильну тактику.
Незважаючи на іменитих суперниць, перемогли саме українки. Вирішальні три очки набрала Оксана Рисіна, яка виступає за Б К Франківськ. Варто додати, що українки на відбірковому турнірі грали без замін. Чемпіонат Європи стартує у вересні. Місцеві тайські боксери привезли нагороди з двох виїзних турнірів. Зокрема, івано-франківці вдало виступили на чемпіонаті України, який завершився в Одесі. Звідти привезли дванадцять медалей різного гатунку. Зокрема, підкорився титул чемпіона України сімнадцятирічному Ярославу Волошину. Він достроково переміг у двох проведених поєдинках.
Це було для мене дуже важливо, чисто принципово, тому що до того я займав друге і третє місце і хотів цього року виграти.
Ну і тренер вірив у мене, мама, ну, всі мої друзі.
Його одноклубник Валентин Кондратюк додому повернувся з бронзою. Тож хлопці встигли виступити і на відкритому чемпіонаті Тернопільщини з кікбоксингу і здобули там золоті нагороди.
Мені сподобалось, спортсмени були, ну, більш так кваліфіковані, було цікаво виступати, подивитися на цікаві бої. Там я зайняв перше місце, провів один бій. Бієць був з Тернополя.
Дві нагороди привезли з Тернополя і брати Лотоцькі. Юліан, зокрема, переміг у двох сутичках і піднявся на найвищу сходинку змагань.
Тайський бокс і кікбоксинг – це майже то саме, як тайський бокс, тільки там в кікбоксингу не можна застосовувати коліна і локті.
А от його молодший брат Назар Лотоцький зупинився за крок до золота. Та восьмирічний боєць не розчарований, окрім медалі, отримав важливий досвід.
Перемога – це не головне. Головне, щоб тобі е, ну, сподобалося. Мені цей досвід допоможе перемогти в майбутньому.
Тепер івано-франківські тайбоксери готуватимуться до чемпіонату Європи, який у вересні прийме Польща. Екс-тренер «Урагану» їде в Білорусь. Сергій Упаленко в наступному сезоні керуватиме тамтешнім клубом «Борисов дев'ятсот». Нагадаємо, за попередні шість років Івано-Франківську фахівець разом з місцевим «Ураганом» завоював чемпіонський титул, суперкубок, срібло і двічі бронзу національного чемпіонату. До речі, не виключено, що невдовзі у Білорусі та, зокрема, у складі «Борисов дев'ятсот» можуть продовжити свою кар'єру і кілька екс-ураганівців, а також інші українські футзалісти з клубів екстраліги. Християнська футбольна ліга у серпні проведе два літні кубки. Перший міні-турнір відбудеться вже дев'ятого серпня, наступний – двадцять третього серпня. На найближчі змагання зареєструвалися дванадцять команд. Це «Звір», «Темпо», «Аматори», перша та друга команда «Курінь Пасу», «Джома», «Рошен Прикарпаття», «Ельдорадо», «Кем'ютіп», «Таксі Карпати», «Станіслав» та «БАМ». Ці клуби поділять на чотири групи. Їхні переможці і розіграють між собою призові місця. Богатирські ігри відбулися у Івано-Франківську. Свою міць демонстрували десять важкоатлетів з різних міст Західної України. Вони змагалися у шести дисциплінах. Снарядами богатирів стали непідйомні для пересічних прикарпатців важкі камені, сімдесятикілограмові гантелі, стокілограмові колоди та ще тяжчі колеса від вантажівок та величезна платформа.
Знаєте, ми всі такі трохи е, самі себе унічтожаємо. Це просто як хобі. Ну, хочеться нам показати свою силу. Нічого з тим не зробиш.
Окрім подарованих змагальних емоцій, потішив глядачів головний суддя турніру Назар Павлів. Останній зубами загинав грубу арматуру, з легкістю надував до розривання гумову грілку та розірвав руками товстий настінний календар.
Цікаво позмагатися десь, показати свою силу, як то кажуть, глядачам, якомусь підростаючому поколінню. І, можливо, завдяки такому сьогоднішньому спортивному дійству хтось з молоді якраз візьме приклад і захоче бути спортсменом, богатирем, і надасть перевагу здоровому способу життя, і піде займатися спортом, а не якимись дурницями.
Вони також спробували носити важкі снаряди, за що отримали подарунки.
Envato. Envato.